Всім привіт! Прислали мені ось таку гексу на тести. Приїхала мені вже зібрана, я нічого тут не збирав. Моє завдання її облітати із вагою. Ось, це є новий український виробник стеків, тобто польотних контролерів і ESC-шок. Рама також українська, фірми не знаю. Тут яка особливість? ESC-шка у нас на зразу 6 моторів, тобто зразу вона зроблена під гексокоптери. І також польотний контролер цієї ж фірми. Назву поки що не можу сказати. Колись в майбутньому, якщо буде дозвіл, зроблю огляд і його можливості. Можливості в нього дуже великі і не у всіх є, не можна сказати, майже дуже рідко в кого це таке є. Оскільки він підтримує два VTX підключення, можливість і перемикання між ним, також можливість підключення 3 до 3 RX. Як бачимо, у нас тут є два RX підключених напряму до польотника. Зараз його переверну. І в нас знизу стоїть підключених два RX. Це не Dual Band, це два окремих RX. Як бачимо, один на 400 частота, а інша десь приблизно 750. Ось таким чином. Трошки треба було його доналаштувати. Як бачимо, у нас тут стоїть Rush Max Solo, але X-Band, на ньому стояла неправильна таблиця. Я, щоб довго її не шукати, я зразу зайшов на сервіс, не сервіс, а сайт VTX Info. Я залишу в описі відео посилання. Це дуже крутий сервіс, в них там є майже всі таблиці до VTX, а також є прошивки під RX, під TX на різні частоти, є також каталог VTX, каталог RX. Тобто, якщо у вас є якийсь відеопередавач, ви не знаєте, що це за відеопередавач, ви можете зайти на той сайт, і там є фотографії всіх різних VTX, і тобто назва їхня, і зразу таблиця. Тобто це дуже прикольна штука, ну, вона виручає і дозволяє скоротити час в пошуках потрібної інформації. Також в них є телеграм-канал, там можна задати дуже багато питань щодо FPV-тематики. Там є бойові пілоти, тобто, ну, допоможуть в будь-якому питанні, як не допоможуть в якому питанні, дадуть контакти людини, тобто там виробників, хто цим займається, і вам допоможуть. Тому в описі є посилання, долучайтесь до групи, заходьте на сайт, користуйтеся. А я зараз йду готуватися до польотів. У нас тут буде 6S 4P, тобто 6S 2P, дві батареї будуть підключені, але ESC підтримує 8S. 8S зараз наразі у мене з собою немає, тому будемо літати на Будемо літати на 6S. Також вага. У нас в мене є грузики спеціальні. Це 2 кг і 3 кг. Спочатку я прикріплю 2 кг, злечу, подивлюся, як вона себе поводить. Потім прикріплю 3 кг і вже аж потім прикріплю 5 кг разом. Ну, в принципі, я пішов одівати батарею сюди і зустрінемось вже на полігоні. Отже, у нас підготовлений дрон до польоту. Є у нас дві 6S 2P батареї на моліцелах. Зараз ми її підключимо. Груз у нас 2 кг. Буду літати, напевно, без окулярів. І так, дивитися, як він себе поводить. Якщо піднімаю цю вагу, тримається в повітрі стабільно. Підкидаю тепер далі 3 кг. Якщо знову ж таки все буде ок, кидаю 5 кг, тобто цю і попередню з'єднюю, і будемо дивитися, як він себе поведе. Все, в політ. 2 кг. Непогано. Летимо ближче до себе. 2 кілограми не цікаво.
Взагалі не відчуваю, я так.
Да, йому треба більше давати.
Сидиш.
Ми поставили 5 кг зразу, бо 3 кг нема змісту, з 2 кг він нормально піднявся. Зараз спробуємо 3. Увагу на дрон. Запускаємо гарно.
Але вже немає.
50% газу. О, 60, пішов. Ой, гарно, молодець.
І немає. Літає він десь 50-55% газу, є запас потужності. Я думаю, що можна йому давати і більше кілограм, але не буде запасу по маневреності. 5 кілограм — це його нормальна вага. І якщо поставити йому 8S, я думаю, буде ще краще. На жаль, з собою не маю батареї, тому треба буде зарядити і ще раз зняти відео, як він буде літати на 8S. До вас прохання написати в коментарях, як ще можна тестувати гексу, які ще тестування провести, бо вага це, ну, таке для мене, можливо, ще якісь. Чекаю ваші коментарі. Дякую всім, до зустрічі, щасливо.